Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя, неділя Хрестопоклонна. На центр храму винесено хрест. Дивлячись на хрест, ми згадуємо, якою ціною ми спасенні. Господь постраждав на хресті. І от в сьогоднішньому Євангелії Він сам до нас каже про хрест той духовний. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і йде за мною. Що означає зректися себе? Це означає зректися свого егоїзму, своєї гордості і думати не лише про себе, а думати про своїх близьких, рідних, друзів. Адже спасіння залежить від того, як ми поводимося з ближніми, які стосунки в нас з Богом, які стосунки в нас із ближніми. Зректися себе, на перший погляд, незрозумілі слова. Сучасний світ проповідує, щоб ми себе ставили на перше місце. Роби, як тобі виходить, роби, як тобі комфортно, головне, щоб тобі було добре, говорить нам і диктує нам сучасний світ. А Христос говорить по-іншому. Господь говорить, що якщо ти хочеш спастися, ти повинен нести свій хрест достойно. Думати про вічне спасіння, не лише про цей короткий, в цю коротку мить, а пам'ятати, що за все прийдеться дати відповідь. Хоче чи не хоче, але людина несе свій хрест. Але як? Всі ми по-різному несемо свій хрест. І що ми розуміємо під цими словами нести свій хрест? Ну, нести свій хрест, ми можемо сказати, що це всі ті труднощі, ті і негаразди, випробовування, навіть ті хвороби, все, що є на нашому життєвому шляху. Хтось може цей нести, я кажу, тягнути за собою, не нести, роптати, нарікати, казати: Боже, а для чого мені? А чому я? А інші по-іншому живуть? А чому мені такий важкий хрест ти дав, Господи? На рахунок цього є дуже хороша притча, напевне, всі ви її добре знаєте, про чоловіка, який нарікав на свій, на свій, свій хрест, що йому дуже важко, що іншим легше, а йому саме найважче. І він почув голос Божий Каже, вибирай собі хрест. Така ніби велика кімната, де були різні хрести, золоті, там срібні, інші, такі гарні. І він підходить, а підняти не може. Гарний, але важкий. І до іншого підходить, і третій, четвертий, перебирає, і тут в куточку він знаходить маленький дерев'яний хрест. Взявши його, подумав, о, це якраз то, що потрібно. Боже, а можна мені цей хрест взяти? І Господь йому каже, а це той самий хрест, від якого ти зрікався, на який ти нарікав, про який ти говорив, що дуже важко його тобі нести. Дійсно, ми віримо в те, що Бог нам не дасть важчої ноші, чим ми можемо. Бог бачить наші сили, бачить наші і фізичні, і духовні сили. Тому нести свій хрест ми повинні дійсно достойно. І на рахунок цих слів, які Господь говорить, що відвернутися від себе, це від себе гріховного, від того всього, що ранить, що приносить шкоду душі. Ви знаєте, можна такий приклад навести. Уявіть собі, що от людина в аеропорту і збирається сідати в літак. І зрозуміло, що там проходить вона що? Перевірку. Все, що в неї є, всі її речі перевіряються досконало. І якщо щось не сподобається тим, хто перевіряє, звісно, вона або залишає ті речі і вже летить, або якщо вона їх не хоче залишати, то тоді і не летить. Отак, дорогі браті і сестри, щось наподобі, як нести хрест. Ми повинні все гріховне відкинути і стремитися робити дійсно добро. Господь сьогодні в Євангелії сказав, що яка користь людині, якщо вона і весь світ буде мати в своїй владі, буде багато мати якогось матеріального там блага, а душ, душу свою занапастить. Саме найбільше, більший скарб – це є наша душа. І недаром Господь і говорить, що збирайте ті скарби, які міль не з'їсть, ржа не стлить, і які не зможе ніхто у вас вкрасти, ті духовні скарби. Дійсно, людина – це душа і тіло. Тіло потребує фізичного, їжі, одягу, тепла, а душа також потребує їжі духовної, благодаті Божої, якою, якою вона живиться. А ця благодать Божа подається всім і кожному, хто хоче її отримати. Господь сказав такі слова, що прийдіть до мене всі, обтяжені, засмучені, я заспокою вас і подам втіху душам вашим. Бог хоче людині тільки щастя і, головне, спасіння. І не думаємо, що Бог, давши нам нести хрест, там, де є труднощі, випробовування, Він хоче, щоб ми зламались. Ні, навпаки, щоб ми стали сильнішими, щоб ми наблизилися до Нього. Кожен день, ми, проживаючи кожен день, ми повинні ставати ближче до Бога. Ми повинні старатися не тільки на словах бути християнами, тому що ми носимо хрест, ходимо до храму, а все наше життя повинно показувати, що ми вірні Христу. Господь говорить, що по тому я знаю, що ви мої, що будете мати любов між собою. Дійсно, достойно нести, нести цей хрест, який Господь нам дав. І пам'ятайте, що Господь невинно Він постраждав заради кожного з нас. І ми не просто повинні бути вдячні, ми в якійсь мірі проходимо теж цей важкий життєвий шлях, де багато спокус, де диявол не втрачає жодної можливості, щоб нас збити з цього шляху, щоб нас ввести в гріх, щоб ми відійшли від благодаті Божої. Але пам'ятайте, що Господь переміг і помер, але воскрес. І ми, дорогі браті і сестри, також по обітниці Божій, залишивши це земне життя, душою перейдемо в вічність, тіло піде в землю, бо землі взяте, але Господь воскресить. І дай Боже, щоб всі ми, коли Господь прийде судити всіх живих і мертвих, були по праву сторону і почули ті радісні слова, які Він скаже тим, що будуть по праву. Прийдіть, унаслідуйте то царство, яке я приготував вам ще до створення світу. Амінь.